Ж таки, все залежить від того, будуть обстріли. Розумієш, навіть якщо обстрілів на якийсь момент немає, але є передумови до того, що вони будуть через місяць, через півроку, чи так само, як от зараз, так, період найбільшого попиту, найбільші морози, сховища вже там максимально виснажені, і тут удар, і тут треба імпортувати.
Угу.
Тобто ж треба, ну, готуватися і до такого сценарію. От, я ж кажу, що, ну, якщо навіть ми законтрактуємо газ і він нам виявиться непотрібний, ну, продати його, попит на нього буде.
Взимку наступного року ти маєш на увазі.
Так.
Дивися, тут така, якщо ти вже зачепив цю американську адміністрацію, яка скорочує обсяги допомоги, я би таке питання поставив ще. От нас останні кілька днів дідо Трамп так перевернув столика політичного один раз в одну сторону, один інший раз в іншу. То виглядало так, що ми там поскандалили і рішуче вирішили, що будемо воювати далі самі. Потім сказали, як це, пішла інформація, що американці повністю зупиняють допомогу. Тут же з'явилася заява через декілька годин, що наш президент вирішив, що він не буде таку рішучу позицію займати, а все-таки вбудується в те, що пропонує команда Дональда Трампа, і буде працювати над досягненням миру. До миру такого остаточного це дуже ще далеко, але в принципі, наскільки я розумію, то Трамп і там їхня ця американська візія нинішня, яку вони пропонують, то вони будуть поступово рухатися до остаточного вирішення. Себто нам спочатку припинення вогню, потім тривале припинення вогню, там якісь сфери закривають, де не буде обстрілів, а там потім будуть вести далі переговори і про щось домовлятися. Якщо цього вдасться досягнути, то які першочергові завдання були би, скажімо, для української енергетики, щоб підготуватися до наступного сезону? Якщо отаке, от просто це миру ще такого там глобального нема, але, грубо кажучи, не розбивають. Які першочергові завдання і головні виклики будуть?
Ну, першочергове завдання – це, звичайно, ремонти. Це відремонтувати все, що можливо, і, ну, уряд, мабуть, теж тут має себе проявити, тому що знову буде стояти питання фінансування цих ремонтів. Тобто у нас друге, типу, пошук обладнання, тому що у 22-му році, та ще й в 23-му розбирали, які станції ще можна, які там не до кінця розбиті, що з них можна забрати, чи відремонтувати інше. Минулого року з сусідніх там країн, там, ну не сусідніх, там, з країн Європи брали обладнання, які законсервовані електростанції. Звичайно, що запасів для цих ремонтів їх стає все менше і менше і менше. Та й коли кожен раз ця станція, вона обстріляна, відремонтована, обстріл, ремонт, обстріл, ремонт, вона від цих ремонтів, вона, звісно, що не стає кращою.